Кухня. Тарілка і шість котлет. Маркіян. Йшов триста сорок восьмий день табору. Наші запаси вже були на нулі. Маркіян ж майже все з'їв. Е, в дев'ятій кімнаті, тобто нашій, часу запасів вже майже не було. І ми почали їсти ліжка. Е, я з Олегом з'їли три ліжка. А, ні, я Жені з'їла три ліжка. А Олег з'їв моє зарядне і мою книжку. Думаю, що це були макарони і бутерброди. Е, на цьому тема закінчується, так що треба далі не думати. Про. Коли в нас закінчилася вся їда і закінчились ліжка, ми з'їли тенісний стіл. І тенісні шарики закус були як тефтельки. Ну, Женя, давай тепер ти викручуйся, що я один буду.
Я не выкручиваться. Я же с самого начала сценария, я актер.
Ну, давай, давай щось придумай, я щось.
Ну, что придумай? Ой, как, как отсюда сбежать, что ли?
Думай, думай!
Слухай, я с таким успехом могу со второго этажа спрыгнуть. Я пішов.